Доброго дня, дорогі друзі, підписники мого каналу, всі, хто завітав до мене сьогодні в неділю, 10 листопада. На дворі осінь, холодно, 9 градусів тепла. Зараз 14 годин, тобто 2 години дня, але на дворі он так. Сині хмари, трошки проглядає сонце, але зовсім трошки. І мені прийшла посилка. Посилка із саджанцями гранатів і хурми. Ну, ви, мабуть, знаєте, що моя слабкість – це все-таки екзотика. І мені хотілося, щоб були плодоносячі кущі і тієї, і другої рослини. Але в мене поки рослини є, але вони не плодоносять. Великі, високі. От я свою колекцію досить збільшила. Два гранати купила. Отак от. Ну, чоловік мій теж полюбляє екзотику. То мені в цьому плані є взаєморозуміння, що все-таки ми однаково думаємо в цьому плані. Ну і ось хурма. Хурма. Ось такі от рослини хурми. Сорт "Гігант". Ось він. Ну, тепер йдемо шукати місце, де ж його садити. Але це ще не все. Ну, мене не можна пускати в магазини, бо, як виявилося, мені ще не хватало нарцисів. От таких і от таких. От. Ну і не тільки нарцисів, а ще я і гіацинтів купила. Так, це ось мішочок чогось. Тут гіацинти, чотири сорти гіацинтів. Ну, от зараз буду цим займатися. Тож, ставлю телефон на паузу і починаємо працювати. Доброго вечора, дорогі друзі, підписники мого каналу, всі, хто завітав до мене сьогодні, в понеділок. Я вчора не завершила своє відео, сьогодні хочу вам завершити, показати, як ми посадили хурму і гранат. Але перш ніж я підійду туди, покажу вам нові посадки, які я тільки що зробила бігом-бігом, бо прийшла з роботи, вже темніє. Посадила ось такі нарциси, як ви бачите. Посадила І ще такі нарциси. І ще посадила тюльпани і гіацинти. Ось у цьому рядочку. Він буде підбивати оцей такий собі квітничок, який розташований зі сторони моєї спальні. Гіацинти, вони дуже гарно пахнуть, приємний аромат у них весною, і через вікно буде гарно чути. А ще я хочу показати вам маленьку радість. У мене розквітли хризантеми, куплені у Анжели Скульніченко. Це пізня квітка. Ці хризантеми, вони дуже ефектні, коли вони ростуть групою, як бачите, їх багато. Ось зараз вони такими сонечками світяться. От такі от вони яскраві на тлі уже коричневого саду. Ну, подекуди з зеленим, звичайно, ще цвіте дещо, і троянди цвітуть, але все одно вже все пожухло, листя майже злетіло. І от такі от яскраві квіти, вони звеселяють садочок. Ось він, цей кущик нахилився, але добре, що розцвів, бо я вже думала, що до морозу і не встигне. Пізня квіточка, тому хто буде саджати, майте на увазі, що зацвітають вони не зразу, вже багато хризантем відквітли, а вони ще тільки починають. От. Ну і ось іще другий кущ, теж такі само жовті, на жаль, однакові, але нічого. Гарні, веселі і рясно цвітуть. І далі трошки інакший кущик. Ну, цей такий само, а ось цей він з такою облямівочкою оранжевою. Бачите, от він з червонястим включенням таким. І от такий яскравий, красивий колір. Це хризантема від Анжели Скольніченко. Бордових, на жаль, немає, червоних теж. Але в таких жовтих тонах у мене тут цей всей квітничок вийшов. Ну, давайте пройдемо, подивимося посадки вчорашні. Сонце дуже швидко сідає, на дворі сутеніє дуже швидко, тому щось встигнуть зробити це Нереально просто. Ну, от сад так, такий вигляд має сьогодні, на сьогоднішній день. Можна пройти, звичайно, ближче подивитися. Бадан шикарні листя має, розкинувся. І медуниця пістрява, така вона гарненька. І бадан мені особливо подобається це величезне листя його. Ну і потім, як він квітує весною своїми суцвіттями рожевими. Гейхера гарно почувається. От така от яскрава, насичена. Інший сорт поряд. Ромашка дівоча. Вон там ціла полянка така з ромашки дівочої. Ну, а всі інші квіти, вони вже на морозі пожухли, хоч мороз такий 0 градусів, але все одно це для них мороз. Аконіт потроху квітує подекуди, але то вже таке цвітіння. Лаванда, спірея стрункими рядами підкреслюють мій розарій. Ну, давайте подивимося на посадку. Ми прибрати не встигли вчора, бо стемніло. Так, а хто це там зверху стоїть? Хто в нас верхолаз, верхолаз? Ліра верхолаз. І як же пройдеш поряд із цією красунею Шарлотою? Шарлоточка красуня. І в холод цвіте. Пауло Пейроні Джандір'єрі квітує. Ну, а тут Golden Celebration уже перецвіла. Ну, ось тут ми посадили хурму. Тут місце сонячне, сонця тут хватає і зранку, і вдень, і ввечері це місце сонячне. Обрізали агрус, щоб не розлягався, так і посадили хурму. І другий кущик хурми ось тут теж посаджений. Ось він. Місце для голубіки, ніяк не посадимо голубіку. Ну і що в мене тут? Клубніку посадили, полуницю. Полуниця в нас в цьому році буде під агроволокном. А ось з цього боку теплиці посадили Гранат. Ну, такі ось кущики. Саженець такий гранатика. Ну, будемо бачити. Тут йому повинно бути затишно, бо ми вибирали таке місце, щоб не дули вітри. Ну і ось такі кущі. Ну, а там квітник. За цим рабічним заборчиком таким. Тож, дорогі друзі, всім дякую за увагу. Всім дякую, хто завітав до мене сьогодні в мій садочок. Бажаю всім мирного неба над головою, здоров'я. Не забудьте поставити вподобайку, написати відгук. Всім ще раз доброго здоров'я, до побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія.